І так, друзі, заїхали ми на територію магазина і виробництва. Ну, я буду ходити так показувати, зараз автобуси не буду обходити, щоб вам познімати. Ну, оце все виробництво, вон там склади виробництва, там і за автобусами. Теж не мала територія, це якоби задній двір, і це не центральний вход в магазин, він з тої сторони. Якщо нас поведуть туди, я вам ще познімаю, як виглядає. Но заходити в магазин також можна і з цього боку. Все, залишаємося, дивимося далі. І так, друзі, запретили знімати в виробництві. Завели нас, коротше, на виробництво. Отсюда воно кажеться таким і не дуже великим, а внутрі воно доволі довге. Дуже багато працює народу. І все настільки автоматизовано, що просто жах. Медогонку зробили біля нас буквально, я не знаю, за хвилин 5. Все зроблено, людська робота, це тільки перекласти одну деталь з одного міста і поставити на другий станок і все. Так що, ну, стільки обладнання для виробництва дуже крутое, дуже якісне. Знімати заборонили, так як це, мабуть, якісь власні розробки і їх знімати для, ну, широкого загала ніхто не планує. Працюють люди як і, ну, чоловіки, так і жінки. Скажімо так, всі умови для них зроблені. Всі цеха чисті, всі вентилюємо, всі теплі, що саме головне, інструмент, ну, коротше, все. Коли заходиш на якесь наше виробництво, ну, то не можна навіть порівнювати, так як то небо і земля. Так що дуже, ну, мусите мені повірити на слово. Так що якось так. Завели нас ще в один цех. Це більш такий металеві тут роботи, токарні, фрезеровочні і тому подібне. Знімати там теж неможливо було. Ну, в общих словах. Все ЧПУ, все самостійно робить. Є такі станки, що просто бунт проволоки вставляється в нього і все. І тільки на кнопку нажать, і він робить, поки тут бунт проволоки не закінчиться. Гнуть, ріжуть, сверлять, все, що хочеш. Дуже всюди тепло, всюди, ну, всі умови праці, якщо чесно. Навіть жінки стоять за, так я, ну, є і ручні токарні станки, вони теж виконують определенні функції в виробництві. І навіть за такими станками стоять жінки. Жінок не було в тому цехі, де лили ППУ, о, кажу ППУ, де самі виробництво було вулів, де була покраска і шліфовка, ну така підготовка до покраски, до пакування, там жінки, да, а от там, де тільки саме виробництво було вулів, там в основному чоловіки роблять, так як там такі великі ванни, в які потрібно загружати тут ті форми, ну то все теж автоматизовано по великому то рахунку. Ну от обратив свою увагу на те, що в тому цеху жінок не було, а во всіх других були. Дуже все, ну дуже все, як сказати, автоматизовано. Знаєте, у нас є такий, ну є определенні майстри, у котрих там черга на їхні медогонки, грубо говоря, деколи чуть ли не рік треба чекати. А коли подивишся на таке виробництво, де за 5 хвилин в тебе 5, ну 10, ну я навіть не буду зараз, ну давайте так, я впевнений, що із того, що я побачив, <coughs> якщо скласти повністю цикл виробництва цих медогонок, ну я впевнений, що хвилин 15. На все про все потрібно. Ну нехай буде 20. Нехай буде година. Ну не більше. Формировка самого барабана зайняла хвилини 2. Це з бунта порізали нужний лист, в ньому зробили логотип, в ньому зробили відразу отвори, поставили на другий станок, де відразу обкантувало, зварило. Ну, коротше, дуже все швидко. Нам не кожен показали етап, але исходя із того, що побачив, це все дуже швидко. Так, ну а тут ще бджілки. Літають бджілки, зараз подивимося, які. Зараз воно люди теж знімають, то я подійду, подивлюсь, які бджілки. А ну отсюда бачу, що вони більш жовтенькі.
Олег.
А хоча ні. Не більш жовтенькі. Сиренькі. Сиренькі. А ні, хоча да, от бачимо. Не жовтизна, а, скажімо так, ржавчина. А вот тут така вилетіла. Довольно жовта. Ну, мабуть, карніка. Просто вона тут смішана з другими і все ж таки, ну, як і от в цій сім'ї більше всього такої червоноти, ржавчини на них. Так що, ну і у наших закарпатських бджолярів теж попадається багато таких бджол з такою Жовтизною або ржавчиною. Так що якось так, дивимося далі. І так, маю тут таку теж кімнату для демонстрації, вообще, як відбувається життя бджіл. І отакі смотрими вулі. У нас теж такий був похожий. Ну, потім ми від нього відмовились, так як нема часу на його обслуговування, а просто тероризувати бджіл. Ми вирішили, ну, в нашому випадку то була така робота. Бачимо, там така одна маленька рамка. Тут майже бджілки не перезимували в цьому вулі. Ну, якось так. Тут ще одну відкриємо. Ну да, а тут отак. Розплода щось я не бачу, а зато матку бачу. А вон. Є опалітка. Так, де на камері я не бачу. Ну, коротше, бачив там опалітку червону. А во вона. Бляха, де ж ти є? А во. Така ходить королева. А розплода щось не видко. Якось так, друзі. Також виставочний зал. Ну, демонстрація. Це для, скажімо так, людей, котрі тільки почали, або зовсім не ознайомлені з бджільництвом, таке краткое об'яснення, що да як. Свічки, мед і тому подібне. А, дивіться, як цікаво. Зараз я підійду. Є отакий цикл ну, житті бджоли від яйця до народження. Бачимо, що знизу трутень. Маємо 24 дні, потім іде бджола, 21 день, і маємо бджолину матку 16 днів. Отак воно відбувається. От така от гарна інсталяція. Все, друзі. І так, друзі, заходимо в сам магазин. І тут при вході стоїть така ретро-автомобіль, може кого буде цікавити. Ну, подивіться. Кстати, на складі готової продукції теж були ретро-автомобілі, але я там вже не встиг їх зняти. Тут одна така стоїть. І тут ще один такий пікапчик стоїть. Так що, як я зрозумів з розговору, сам власник Томаш Лисонь, він полюбляє такі авто і чи колекціонує їх, і має таке хобі.